Чи знали ви, що звичайний мед, який стоїть у вас на кухні, може стати ключем до щастя, багатства і гармонії? Так, цей золотистий еліксир приховує в собі силу, про яку мовчали століття. У цьому ролику я розкрию вам таємницю меду, як він працює в традиціях народів світу, як пов'язаний із буддійською мудрістю і, найголовніше, як ваша дата народження відкриває його магію для вашого успіху. А ще я дам вам секретну формулу солодкого коду, яка змінить ваше життя назавжди. Хочете дізнатися, як ложка меду може привести вас до мрії? Тоді залишайтеся зі мною до кінця. Такого ви точно не чули раніше. Уявіть собі теплий літній день. Ви сидите на веранді, перед вами чашка чаю, а поруч маленька баночка меду. Його аромат наповнює повітря солодкістю, і ви відчуваєте, як душа оживає. Але мед – це не просто смаколик. У багатьох культурах він був символом достатку, здоров'я і навіть божественного дару. Стародавні єгиптяни клали мед у гробниці фараонів, щоб їхнє життя на тому світі було солодким. Греки вважали його їжею богів, а в Індії його досі використовують у ритуалах для залучення удачі. Чому ж цей простий продукт має таку силу? Давайте зануримося в його таємницю разом. Почнемо з того, що мед – це подарунок природи. Бджоли, ці маленькі трудівниці, збирають нектар із тисяч квітів, щоб створити щось унікальне. У буддизмі бджола – це символ працьовитості і гармонії з світом. Подумайте, кожна крапля меду – це результат зусиль, терпіння і любові. І коли ви їсте мед, ви ніби вбираєте в себе цю енергію. Уявіть, як вона тече вашим тілом, наповнює вас теплом і спокоєм. Це не просто їжа, це справжній еліксир життя, який може змінити ваш настрій, здоров'я і навіть долю. А тепер давайте додамо до цього трохи психології. Ви коли-небудь помічали, як солодкий смак меду піднімає настрій? Учені кажуть, що натуральний цукор у меді стимулює вироблення серотоніну, гормону щастя. Але я вірю, що тут є щось більше. У народних традиціях мед завжди асоціювався з радістю і достатком. Наприклад, у слов'янських селах молодятам давали ложку меду, щоб їхнє життя було солодким і багатим. У Китаї мед додавали в чай перед важливими справами, вірячи, що він приносить удачу. І знаєте що? Це працює. Бо коли ви вірите в силу меду, ваш розум відкривається для нових можливостей. Але ось де починається справжня магія – у нумерології. Ваша дата народження – це не просто набір цифр. Це ваш особистий код, який визначає, як енергія меду може працювати саме для вас. Давайте розберемося, як це зробити. Візьміть свою дату народження, наприклад, 15 березня 1990 року. Складіть усі цифри: 1 плюс 5 плюс 0 плюс 3 плюс 1 плюс 9 плюс 9 плюс 0 дорівнює 28.
Потім складіть 2 плюс 8 дорівнює 10 і зведіть до однієї цифри. 1 плюс 0 дорівнює 1. У вас виходить число життєвого шляху 1. Це ваш солодкий код. І для кожного числа мед має особливе значення. Якщо ваше число 1, як у нашому прикладі, ви лідер за природою. Мед для вас – це паливо для амбіцій. Їжте його зранку, уявляючи, як ваші мрії стають реальністю. Для тих, у кого число 2, мед – це символ миру і партнерства. Додавайте його в чай, коли хочете налагодити стосунки. Число 3 – ви творча душа, і мед розпалює вашу уяву. Спробуйте з'їсти ложку перед тим, як малювати чи писати. Число 4 – це стабільність, і мед допоможе вам знайти ґрунт під ногами. А якщо у вас 5, ви любите пригоди, мед додасть вам енергії для нових подорожей. Продовжимо. Число 6 – це люди любові й турботи. Для вас мед – це спосіб поділитися теплом із близькими, наприклад, пригостити їх медовим пирогом. Число 7 – мислителі й містики. Їжте мед під час медитації, і він відкриє вам нові глибини розуму. Число 8 – це сила і багатство. Мед для вас – ключ до фінансового успіху, особливо якщо додати його в ритуал із постановкою цілей. І нарешті число 9 – ідеалісти. Для вас мед – це зв'язок із вищою гармонією, спробуйте їсти його, думаючи про добро для світу. А тепер приклад із життя. Моя подруга Олена завжди скаржилася, що їй не щастить із грошима. Її дата народження – 22 липня 1985 року. Складаємо 2 плюс 2 плюс 0 плюс 7 плюс 1 плюс 9 плюс 8 плюс 5 дорівнює 34, потім 3 плюс 4 дорівнює 7. Її число – 7. Я порадила їй щодня з'їдати ложку меду, уявляючи, як її ідеї приносять дохід. Через місяць вона запустила свій маленький бізнес із продажу трав'яних чаїв, і він почав приносити прибуток. Мед не зробив це за неї, але він дав їй віру і енергію. Ось як це працює. Ви поєднуєте силу природи з силою своїх чисел. Повернемося до буддизму. У буддійській філософії мед – це символ простоти і радості в моменті. Є історія про монаха, який жив у лісі і щодня їв лише хліб із медом. Він був щасливий, бо не гнався за багатством чи славою, він просто насолоджувався тим, що має. І це урок для нас усіх. Мед нагадує: щастя не десь далеко, воно в маленьких речах, у ложці меду, у теплій чашці чаю, у вашій вірі в себе. А коли ви знаєте свій солодкий код, ви можете підсилити цю радість у тисячу разів. Давайте зробимо крок далі. Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці. Сонце ледь виглядає з-за обрію, а ви берете ложку меду. Закриваєте очі і кажете собі: «Сьогодні я відкриваю двері до солодкого життя».
Потім ви згадуєте своє число, скажімо, 8, і уявляєте, як гроші течуть до вас, як річка меду. Це не просто фантазія, це ритуал. Народні традиції кажуть, що мед підсилює наміри, а нумерологія додає точність, ви знаєте, на що саме спрямовувати цю енергію. Але як зробити так, щоб мед працював наповну? Ось кілька простих ідей. По-перше, купуйте натуральний мед, бажано у бджолярів, а не в магазині. Його енергія чистіша. По-друге, їжте його свідомо, не просто ковтайте, а смакуйте, думаючи про свої цілі. По-третє, додайте мед у своє життя. Спробуйте медову маску для обличчя – це не лише краса, а й ритуал любові до себе. Або випийте склянку теплої води з медом перед сном, уявляючи, як ваші мрії стають ближчими. А тепер подумайте про своє життя. Чи є в ньому місце для солодкості? Може, ви так зайняті проблемами, що забули про радість? Мед – це нагадування, ви заслуговуєте на щастя. І неважливо, чи ваше число 1 чи 9, у кожного з нас є шанс зробити життя кращим. Візьміть свою дату народження, порахуйте свій солодкий код і почніть із малого. Ложка меду щодня, і ви побачите, як світ довкола змінюється. Бо коли ви наповнені енергією, ви притягуєте дива. Я вірю, що мед – це більше, ніж продукт. Це місток між вами і вашими мріями. У стародавній Індії вірили, що мед пов'язаний із богинею процвітання Лакшмі. У Європі його давали воїнам перед битвою, щоб додати сили. А в буддизмі він символізує єдність із природою. І коли ви поєднуєте це з нумерологією, ви отримуєте ключ до свого унікального шляху. Наприклад, якщо ваше число 5, ви можете взяти мед із собою в подорож і відчути, як він заряджає вас енергією. І ось що найцікавіше. Мед працює, коли ви в нього вірите. Пам'ятаєте Олену з числом 7? Вона не просто їла мед, вона вкладала в це душу. І ви можете зробити те саме. Уявіть, як ваше життя стає солодшим із кожним днем, як ви прокидаєтеся з посмішкою, як ваші плани втілюються, як люди довкола дивуються вашій силі. Це не магія в казковому сенсі, це магія вашої віри, помножена на силу природи і чисел. Тож давайте підсумуємо. Мед – це дар, який приховує в собі енергію щастя, здоров'я і багатства. У різних народів він був